Друзі, доброго всім недільного ранку. Ми в Україні. Сиджу на кухні, п'ю чай і милуюся своїм красеним пафіопеділумом. Черевички, як я вже й казала, це одна із улюблених моїх орхідей. Дуже полюбляю гарне і красиве взуття. Особливо, коли вони зростають не гігантами, коли вони мають акуратні розетки і великі квіти. Це, друзі, дуже складний гібрид. В створенні цієї гарнюні малюка приймали участь декілька видових природних пафіопеділумів, таких як белатулум, леукохілум, чарзворд. І від кожного із них він щось та й утримав свого. Від кожного із батьків він щось та й взяв і тепер виблискує отакий трохи волохатий, трохи смішний, але дуже-дуже потішний малюк. Він має отаку гарненьку голівоньку. Якщо подивитися на саму рослинку, то, як бачите, вона дуже маленька. Має красиве листячко, трохи мармурове, вузькі і коротенькі листячка в нього. Ось його старенька розеточка, яка вже відмирає, розеточка, яка прожила трохи більше, ніж рік, видала собі діточку, яка за півтора роки зросла і зараз тішить мене отакою гарненькою голівонькою. Не буду вам нічого про нього розповідати, бо в мене є відео про цей пафіопеділум, коли він квітнув минулого року, тому якщо комусь цікаво, то, будь ласка, пройдіть до плейліста пафіопеділуми, і там ви знайдете дуже багато цікавої і корисної для, для вас інформації, яку я збирала власним досвідом. Єдине, що хочу сьогодні відповісти вам на деякі запитання, які ви питаєте, так це, по-перше, те, що пафіопеділум дуже гарна і красива квітка, яка квітне приблизно кожна квіточка місяць-півтора, а то і два. І чим більше у вас кущ, тим, тим довше получається квітування.
Ще що хочу зауважити, що пафіопеділуми – це рослина для дуже витриманих людей, дуже, бо це не фаленопсис, він не квітне по щелчку пальця, він не любить ніяких експериментів, він не поважає, коли його е, постійно пересаджують з ґрунта в ґрунт, не терпить, коли його тягають по різних місцях. Він завжди вимагає гарної чистої води, якнайменшу кількість добрив і освітлення. Освітлення не обов'язково додаткова лампа. Гарно, щоб було освітлення таке, знаєте, не можна сказати яскраве, полутінь, але завжди таке, знаєте, лагідне. Є деякі пафіопеділуми, які мають зелені, світло-зелені листя, типу отакого, які вимагають сонця. Всі пафіопеділуми, які мають мармурові листя, дуже багато освітлення не потребують. Моя подруга Оленка, яка мешкає в Англії, дуже полюбляє дивитися на корінці, але Оленка, корінців цього пафіопеділуму я не покажу, бо зростає він у чорному темному горщику, тому корінців тут ти не побачиш. Але я тобі покажу корінці іншого пафіопеділуму. Що ще хотіла додати, що завжди, коли купуєте пафіопеділуми, а частіше це, ну, більшість із вас купують пафіопеділуми у звичайних квіткових крамницях, то ніколи не поспішайте витрушувати його із звичайного для нього ґрунту, в якому він висаджений в тій чи іншій теплиці. Зазвичай то європейські теплиці, вони дуже лагідно підходять до висадки своїх пафіопеділумів, до добрив. Там зазвичай того ґрунту, в якому зростає той пафіопеділум, вистачає на два роки. І якщо ви не будете турбувати кореневу пересадкою при покупці, то заквітне він у вас наступного року. Ніколи не бійтеся купувати рослину, яка має лише одну розетку, бо є такі пафіопеділуми, ну, наприклад, як оцей, він продавався однією розеткою, він був посаджений в лаві і сидів в тій лаві цілий рік. Потім, коли я йому вирішила трохи збільшити горщика, бо то був горщик дуже маленький, то я до, той, до тієї ж лави, в якому він зростав, я просто додала соснової кори і все. Чому кажу про терплячість, так от хочу показати вам оцього пафіопеділуму.
Оленка, дивися, оце його коренева. Коренева повністю жива, повністю добра, здорова, гарна. Вже охопила весь горщик. Цей пафіопеділум вже прийшов час пересаджувати у більшу посудинку, бо, он, бачите, корінці в нього виходять вже з горщика, і від того, що на дні кашпо часто залишається водичка, бачите, ці корінці підгнивають. Тому вони зріжуться, а цей пафіопеділум акуратно, дуже акуратно достанеться з цього горщика. Нічого ковирять я в ньому не буду, лише відріжу ті старі розеточки, які в нього були і які вже відмерли. Відріжу акуратно їх з тим корінням, яке, яке мали саме ці розеточки, бо то, то ті корінці вже мертві. А інші корінці я чіпати не буду, навіть якщо вони трохи підгнивші, нічого страшного в цьому я не бачу, бо вважаю, що ті корінці, які будуть підгнивати, вигнивати в горщику, то буде їжею для мого пафіопеділуму. Бо хто б що не казав, але до мінеральних добрив вони не дуже тяготіють, по більшій частині вони потребують органічної, органічного добрива. Тому оте підгніваюче коріння, воно буде догнівати. Те, що не поїдять подури, бо вони також полюбляють їсти вигниваюче коріння, то воно догниє і пафіопеділум при поливі з водичкою буде отримувати отаке натуральне органічне добриво. Так що я хочу вам сказати про саме цей пафіопеділум. Це сам, е, от цей екземпляр і є як доказ терплячості у догляді за пафіопеділумом. Це пафіопеділум не мій, мені його вже не пам'ятаю, чи продали, чи подарували, але це пафіопеділум був як сюрприз. Він десь коло двох років прожив у попередньої хазяйки, а потім опинився в моїм, в моїй оселі. І також в моїй оселі цей пафіопеділум майже три роки. Тут вже в нього розеток, їх тут не перерахувати. Їх тут дуже багато і вони постійно зростають, додаються інші, молоденькі. Він росте, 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 і весь цей час він не збирався навіть квітнути. Старі розетки відмирали, навіть не заквітнувши, а молоденькі зростали і зростали. І от нарешті, нарешті, як нагорода за терплячість, нагорода за працю. Бачите, в нього з'явився, от, бачите, у нього з'явився чехольчик. Дивлячись на цей чехольчик, я можу сказати, що квіточка в нього буде невелика, не громезна. Але подивимось, мені, як мені, то дуже-дуже цікаво, яка ж квіточка буде у цього пафіопеділуму. Він відноситься до розряду не особливо крупних, але листя в нього розкидисте, от як, знаєте, у середнього фаленопсиса. Розетки не крупні. Це як у порівнянні з моїм гібридом американським, то там велетень, там майже крупний цимбідіум, так там і квітка, пробачте, там квітка вісімнадцять сантиметрів. Ця квіточка буде набагато менша. Зараз цей пафіопеділум потребує поливу, бо, як бачите, он його корінці, вони присмокталися до горщика і чітко видно, що кора, там, там, до речі, є і пенопласт, і кора, і трохи моху, і камінці в цьому ґрунті. То що я вам хочу сказати, що вже добре видно, що його ґрунт повністю висох, повністю, він вже сухий. От якщо тільки пробувати отут понизу, то тут трохи-трохи, так знаєте, ледь-ледь волого, тому його вже треба полити. Е, зауважте, які корені має пафіопеділум. Вони коричневі, бачите, це живі корені, бо це е, веламен такий. Він, коли молоденький, то він е, має такі, знаєте, е, блідо, блідо-жовті корінці. Потім з часом вони робляться, не знаю, як так зняти, сонце виблискує. Потім вони робляться отакі, темні і коричневі. Бачите, вони на своєму веламені мають отакий волосяний покрів. І дуже важливо не загубити оцей волосяний покрів, бо це саме важливе для нього. Оцим волосячком він дихає. Не лише е, втримує воду веламен, але й дихає. Тому я і кажу, що в догляді за пафіопеділумами кількість добрив повинна бути мінімальна, дуже маленька доза. І вдобрювати його часто також не потрібно. Раз або два рази на місяць цій рослині добрив досить. Я вже казала вам, що азіати, коли вирощують пафіопеділуми, вони зовсім не вдобрюють своїх орхідей. Вони просто до ґрунта кладуть довгорозчинні гранули. І все. А додатково добрив до води не додають. І вони гарні зростають пафіопеділуми, дуже гарні. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що комусь із вас я допомогла зрозуміти, чи потрібен вам пафіопеділум, чи ні. Маєте ви терпіння, чи не маєте, зможете ви чи не зможете, це вирішувати вам, але хочу сказати, що пафіопеділуми при е, терплячості, при витримці, якщо його не дьоргати, не проводити ніяких експериментів, а просто умови, звичайні умови, умови підвіконня дуже гарно підходять. І все, ну, чиста водичка, і будуть у вас обов'язково квітнути. І ще раз, і ще раз нагадаю вам, що чим більший куст, тим довше квітування, бо квітує розетка за розеткою, і більше квітів. Якщо гарний крупний куст, то одночас може бути і шість, і вісім, і десять, і п'ятнадцять квітів. Ну, то для того куща потрібно і дуже забагато місця. Ну, на цьому в мене все. Якщо у когось іще якісь е, додадуться питання, або якщо хтось щось не зрозумів, то, то обов'язково пишіть. Я терпляча до ваших питань. Я бачу, що дехто е, задає одне й те саме питання. Ну, якщо людині не доходить з першого разу, повірте мені, я десять разів вам розповім. десять. Але ви обов'язково зрозумієте, наскільки проста і невибаглива ця рослина. А на цьому у мене все. Лунає повітряна тривога, але ми тримаємося, боремось, все буде Україна і все в нас буде якнайкраще. Слава героям, слава нації, смерть нашим клятим ворогам!